Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що президент США Трамп нарешті, аж через 2 місяці після інавгурації, таки розробив свій так званий мирний план. І зараз він буде максимально прискорювати події. Розпочнемо з того, що сьогодні, з одного боку, Американський інститут вивчення війни повідомив, що Путін готується до затяжної війни, а не до стійкого компромісного миру. Крім того, американський суд зазначив, що Путін хоче використати мирні перемовини для отримання поступок від України і США. Проте, з іншого боку, лунають гучні заяви з Держдепу США, де повідомили, що Україна та Росія ще ніколи не були ближчими до миру, ніж зараз. Україна та РФ перебувають на відстані кроку від припинення вогню. Крім того, пролунала дещо несподівана заява від спецпосланця Трампа у справах України Келлога, який зазначив, що США організують непрямі перемовини між Україною та РФ у Саудівській Аравії. Ці перемовини відбудуться в понеділок, 24 березня. Келлог підкреслив, що представники України та Росії під час перемовин можуть сидіти в різних кімнатах. Наскільки я зрозумів, США будуть посередником, і між Україною та Росією мають бути якісь перемовини. Далі гучні заяви від Трампа. Трамп сьогодні зробив декілька заяв, спочатку зранку були заяви, а потім ввечері. Трамп уже сьогодні ввечері гучно заявив, що він вірить у повне припинення вогню в Україні. Для угоди між Україною і Росією вже є рамки. Також Трамп зазначив, що зараз ведуться перемовини щодо договору про розподіл українських земель. Як вам таке? Але потрібно, незважаючи на такі заяви від Трампа і загалом зі США, проаналізувати, подивитися на заяви з України та РФ. Стосовно Москви, то на Росії все по-старому, платівка не змінюється, Москва постійно звинувачує Україну, так і сьогодні пролунала заява від Пєскова, який заявив, що нібито ЗСУ вдарили по газовій станції Суджа і що буцімто Україна недоговороздатна, хоча Україна не наносила удар по цій станції, і було повідомлення від нашого Генштабу, що росіяни самі обстріляли газову станцію Суджа, щоб дискредитувати Україну. Але Кремль продовжує робити такі заяви і таким чином намагається вмити руки. Ми усі чудово знаємо про так звані путінські многоходовочки і що для Москви взагалі без проблем було обстріляти цю газову станцію. Крім того, щодо так званої договороздатності Москви, сьогодні топ-тема на Росії – це те, що Шойгу приїхав до Північної Кореї для зустрічі з Кім Чен Іном. І російські ЗМІ сьогодні після обіду повідомили, що Шойгу передав Кім Чен Іну послання від Путіна, передав йому листа. Це такий знак, в першу чергу, для Сполучених Штатів Америки, для президента США Трампа та його адміністрації. Але щодо Трампа, щодо тиску президента США стосовно перемир'я, хоча б часткового, То сьогодні пропагандисти звертають увагу на те, що Трамп не відповів на питання, чи планує він вводити нові санкції проти Росії. Також пропагандисти дуже бідкаються, що Сполучені Штати Америки несподівано приховали імена перемовників з Росією 24 березня. Цікава ситуація. Трамп робить гучні заяви, вірніше, навіть не лише Трамп почав Держдеп про начебто крок до миру, хоча подібні заяви вже були, і ми знаємо, що це закінчилось нічим. Але тим не менш, Трамп сьогодні розповідає, що начебто вже окреслені рамки мирної угоди, і що буцімто вже буде домовленість, наскільки я розумію, в понеділок про повне припинення вогню. І зважаючи на те, що не розголошуються імена перемовників як з Україною, так і з Росією в Саудівській Аравії в понеділок 24 березня, це схоже на те, що Трамп дійсно вже розробив, його адміністрація, свій так званий мирний план, і зараз він збирається тиснути як на Україну, так і на Російську Федерацію. Щодо дій Трампа, цілком можлива так звана многоходовочка. У нього є важелі тиску, і я не виключаю того, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп цілком можливо щось запланував. Дивуватися цьому не варто. Хоча в цей же час чи водночас потрібно розуміти, що це знову може закінчитися просто гучними заявами від президента Сполучених Штатів Америки. Скільки їх уже було. Але загалом, зважаючи на те, що Трамп ще й сьогодні заявив, що він підпише з Україною угоду про корисні копалини, а американські ЗМІ, зокрема американське агентство Forbes, повідомило, що Трамп вимагає більш вигідної угоди для Штатів, і що нібито США хочуть взяти під контроль атомні електростанції, і мова йде не лише про Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях, а взагалі про всі українські АЕС. Крім того, там ще є нюанси, але поки ті угоди, яку хоче бачити Трамп, ще ніхто толком не бачив, вона ще до кінця не сформована, але є такі певні витоки. І Трамп, до речі, сьогодні заявив, що буцімто Байден в котрий раз поспіль він збрехав, виділив Україні 350 мільярдів доларів. І Сполучені Штати Америки збираються повернути ці кошти і навіть більше. Щодо України. Україна, була сьогодні заява від спікера нашого МЗСу Георгія Тихого, який сказав так, що Україна відмовляється від прямих контактів з РФ на зустрічі у Саудівській Аравії, і пропагандисти на цьому акцентують увагу.
Щодо повідомлень від нашого МЗС загалом стосовно цих перемовин, то є повідомлення від речника, який заявив, що Україна розглядає зустріч зі США у Саудівській Аравії як двосторонню і технічну, і що це буде технічний раунд, а не політичний. Є заяви і від президента України, який зазначив, що на зустрічі у Саудівській Аравії обговорять деталі припинення далекобійних ударів, і що очолювати українську делегацію буде міністр оборони України Умєров. Але ця делегація буде на дещо нижчому рівні, чим була попереднього разу на перемовинах зі США. Таким чином, Україна каже прямо, що вона не погоджується на прямі перемовини з країною-агресором Російською Федерацією, лише зі Сполученими Штатами Америки. А в Москві говорять про те, що будуть перемовини на рівні так званих експертів, тобто не найвищому рівні. А Трамп, скоріш за все, саме на цих перемовинах буде намагатися просунути свій так званий мирний план. Ну і, звісно, згадує про угоду про корисні копалини, яка має бути більш вигіднішою для США. Але президент України Зеленський щодо АЕС також робив заяви, що українські атомні електростанції належать державі, всьому українському народу. І особисто я дуже сумніваюся, що, незважаючи на будь-який тиск, що президент України Зеленський, наше вище військово-політичне керівництво і загалом наша українська влада підуть на підписання невигідної угоди. Стосовно Європи. Франція. Президент Франції Макрон анонсував новий саміт за участі Зеленського. Цей саміт буде 27 березня, через 3 дні чи 2 дні, скажімо так, після перемовин у Саудівській Аравії. Є заяви, навіть не заяви, повідомлення інсайди у міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Телеграф», що Макрон пропонує альтернативу європейським військам в Україні під егідою ООН. Але щодо так званої егіди ООН, егіди ОБСЄ, адже раніше Москва робила заяви, що вона проти військових контингентів, лише такі миротворчі контингенти без зброї, неозброєні від ООН, ОБСЄ. Є заява від президента України Зеленського, який сказав так, що ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки. А стосовно цього саміту у Парижі, то, за словами президента України, на ньому йтиметься про гарантії безпеки та міжнародний контингент. Щодо Великобританії потрібно сказати, тому що є заява від Стармера, прем'єр-міністра, який повідомив, що Великобританія ініціює заходи безпеки, що не дозволять Путіну порушити мирну угоду.
Стосовно цих заходів безпеки є такі формулювання, дещо розмиті, поки не сказано Стармером нічого прямо, але британське видання «Телеграф» повідомило, що Британія візьме на себе прикриття неба України. Очікуємо якихось ще офіційних заяв, можливо, витоків інсайдів, але ми бачимо, що і Франція, і Великобританія дійсно взяла на себе роль лідерів в Європі і намагаються зробити все для того, щоб підтримати Україну. Крім того, ще потрібно сказати про Німеччину. Хоча Німеччина не оголосила себе одним з військових лідерів в Європейському Союзі, в Європі загалом, але тим не менш Німеччина зараз робить історичні кроки. Сьогодні в Німеччині були схвалені зміни до Конституції, які дозволять збільшити витрати на оборону та допомогу Україні. Ці зміни є безумовно історичними, тому що зараз Німеччина може нарощувати свої борги, якщо мова буде йти про інфраструктуру, про безпеку, і цифри можуть бути великими, мова йде про сотні мільярдів євро. Крім того, щодо допомоги для України є повідомлення, що Комітет Бундестагу схвалив додаткові 3 мільярди євро для України на 2025 рік. Це поки лише перший крок, тому що є рішення комітету вже сьогодні, а потрібно ще голосування Бундестагу, щоб більшість депутатів це підтримала. Ще новина з Німеччини неприємна для Кремля і загалом добра і показова. Це те, що німецька митниця конфіскувала танкер тіньового флоту Путіна разом з цінним вантажем. Мова йде про те, що у Німеччині конфіскували 100 тисяч тонн сирої нафти вартістю 40 мільйонів євро. І тепер це все переходить у власність Федеративної Республіки <laughs> Німеччини. Ось такий поворот від Німеччини загалом. Німеччина, безумовно, є лідером Європейського Союзу, економічним локомотивом, усі можливості є. І Німеччина, як раніше говорив майбутній канцлер Мерц, повертається у геополітику. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилось повідомлення, що на базі Ради Європи завершили підготовку до створення трибуналу для Путіна. Можливо, це здається, знаєте, після різних повідомлень про трибунал для Путіна, навіть після того, як був виписаний ордер на арешт Путіна в Гаазі, такою начебто незначною новиною. Але в Кремлі реально хвилюються, тому що після цієї новини з'явилися повідомлення в російських ЗМІ, що в Державну Думу внесли поправки про посилення відповідальності за так звану дискредитацію Збройних сил РФ. І стосовно цих поправок відмічається, що мова йде про заклики до введення санкцій, а також сприяння виконанні рішень міжнародних організацій. В Москві чудово розуміють, що рано чи пізно розплата буде. І вона безумовно буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.